Вітаю вас, дорогі мої першокласники! Мене звати Вікторія Вікторівна, я ваш вчитель музичного мистецтва. І тепер ми з вами разом будемо дізнаватися про цю чарівну країну під назвою музика. Чи ви помічали, що музика навколо нас звучить скрізь? Музика супроводжує людину все життя від самого народження. Музика разом з людиною, коли людині весело, коли в неї гарний настрій, коли в людини свято. Жодне свято не обходиться без музики. Але коли людині сумно, коли людина дуже переживає, коли в людини болить душа, то і тут музика, як вірний друг, людину втішає, підтримує і супроводжує. Якщо ми вийдемо на вулицю, то ми також можемо почути музику. Вона звучить і в магазинах, і з вікон на вулиці. Музика стала таким фоном нашого життя, вона завжди з нами. Ось послухай, яка красива музика зараз звучить. Ми музику сприймаємо слухом, тому що вона складається із звуків. Звуків навколо нас дуже-дуже багато різних. Але не з кожних звуків можна зробити музику. Всі звуки, які існують в навколишньому світі, поділяються на такі дві великі групи. Є звуки шумові, це звуки природи, звуки оточуючого світу, і звуки музикальні. Де ми можемо почути шумові звуки? А вийди на вулицю, ти почуєш, як пташка співає, ти почуєш, як машина сигналить, ти почуєш, як листя на деревах шумить, або вітер свистить. Це все шумові звуки. А що таке музикальні звуки? Де ми можемо почути музикальні звуки? Музикальні звуки – це звуки музичних інструментів. І це звуки голосу людини, коли людина співає. Це також дуже музикально звучить. Виходить у нас з тобою мелодія із музичних звуків. У нас з вами є чудова здатність розрізняти різні звуки на слух. Ми навіть можемо не бачити той предмет, який видає цей звук, але звук ми упізнаємо. Пропоную вам зараз пограти разом зі мною у гру «Упізнай звук». Ви послухаєте різні звуки і спробуєте здогадатися, хто ж це або що видає такі звуки. Ви готові? Ну, давайте почнемо. Перший звук.
Ви здогадалися, хто це був? Відповідайте. Так, молодці. Це була пташка, соловейко. Тепер наступний звук. Слухай уважно. Здогадайся, що це. Це музикальний звук чи шумовий? Ти здогадався? Ти молодець. Так, що це було? Звуки кроків. Хтось іде. Увага! Наступний звук. А цей звук шумовий чи музикальний? Що це було? Здогадався? Дуже добре. І ще один звук. Слухай дуже уважно. Ти знав? Ви впізнали, звичайно ж. Це звуки кошеняти. Нам з цих звуків одразу зрозуміло, що це не доросла кішка нявчить, а маленьке кошенятко. Голос у нього такий тонесенький. Ну от ви переконались, що навколо нас дуже й дуже багато шумових звуків. А звідки ж нам взяти музичні звуки? А в цьому нам допоможуть музичні інструменти. Будь-який музичний інструмент, а їх буває багато, нам допоможе створити музику за допомогою музичних звуків. А ще наші голоси, коли ми співаємо, вони також видають музичні звуки. Отже, з цього уроку ти мав зрозуміти, що всі звуки, які існують в цьому світі навколо нас, поділяються на шумові і музикальні. Ти сам можеш зробити багато шумових звуків, постукати, поплескати, поклацати пальчиками, можна порипіти дверима або побулькати водичкою. А от для того, щоб получилися музикальні звуки, тобі доведеться поспівати або пограти на музичному інструменті. Оце треба дуже гарно запам'ятати. А тепер переходь за посиланням і поспівай пісню разом зі мною.